Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun і в затопленому світі гри SUNkenland. В минулому ролику, як ви пам'ятаєте, ми з вами вибили повністю вже фракцію мутантів. Ось бачите, у мене вже тут ворогів 0, островів у них також 0. Всі їхні острови тепер належать мені, що не може мене не тішити. Також з минулого ролику з базою тут, в принципі, майже нічого не змінилося, окрім того, що я забудував другий поверх там. Ось бачите, добив уже майже всі стінки. Ось цю стінку я не добиваю, тому що тут ми зробимо з вами ще платформи, і тут у мене буде город. Будемо тут висаджати з вами різну. Будемо ставити тут, коротше, клумби і будемо саджати там полуницю, дерева садити і так далі. Метал, коротше, я ось це ще досі не видобув, але нічого, ми зробимо з вами кірку, друзі, залутаємо собі трохи металу і зробимо кірку, добудемо ось цю руду. Тепер дивіться, що я хочу зробити сьогодні. Ми сьогоднішнього дня оголошуємо війну піратам. У них є 4 острови і у мене їх 69 ворогів. Як ви пам'ятаєте, в минулих роликах ми нападали он на отой ангарчик, вибили їх там, тому я думаю, що для ролику буде це не цікаво. Я захоплю ось цей ангарчик без запису, поставлю там прапор, тому що ми вже там були, немає сенсу другий раз вам це показувати. Сьогодні ми з вами відправимось на маленький кам'яний острів. Дивіться, якщо ми на нього натискаємо, то тут, дивіться, екологічні матеріали є, залізна руда і мідна руда, і також є сірка тут. До речі, тут є багато, в принципі, ну не багато, а є можливість отримати компоненти, частини, точніше, зброї, патрончики для дробовиків, патрончики для пістолетів. Тому сьогодні відправимось на ось цей острів, подивимось взагалі, що там, як там, і будемо намагатися його захопити. Тому затягувати не буду, бажаю вам приємного перегляду, сподіваюся на вашу підтримочку у вигляді вподобайки під цим роликом та підписочки на мій канал. Ну, а я поки що погнав на той острів. Із ресурсів у мене з собою я взяв один бинт, зробив два трав'яних ліків собі, двоє трав'яних ліків, і у мене є з собою 40 болтів для арбалету. Добре, сідаємо в наш човник і вирушаємо тоді в бік цього острова. Так, ну що ж, друзі, потихеньку підкрадаємось до цього острова. Мене тут уже зустрічає он якийсь аборигенчик. Давайте його шмальнемо. Нехай трошки роздуплиться, щоб не втикав. Блін, а чого? Вони броньовані, типа, чи що? Дивіться, 48 урончика. Ого. Чуєте, а в них там пістолети. Щоб вони мене не загасили. Бляха. О, 120 лупанув йому. А ну, іди сюди. Ну, граната, граната прилетіла, йолки-палки. Дивіться, пливуть, пливуть, гади. Хочуть на мене напасти. От тако тобі в харю. Подобається?
Подобається вам таке, синочки? Тако тобі. Ну що ти? Іди сюди. Так, давай топорчик. На тобі в морду. Є. Цих загасили. Їх тут залишилось іще 19, і в них там є зброя. Причому серйозна зброя, блін. Мене це трошечки насторожує, тому що з пістолетів гасять. Блін. Що робить? Що робить? Що робить? Диви, диви, що роблять. Гадьониші. Пропоную зараз давайте лутанемо цю машинку. Ого! Влучив мене. Тому що я відчуваю, що мені тут знадобиться дуже багато металу. Ти що, офігел? Підкрадається так зненацька, гадьониш. Так, давайте тут зачилимось поки що. 8 металу в мене є, добре. Давайте зробимо, напевно, ще собі стріли. Ще десяточку зробимо. Так, тепер треба обережно, бо в них тут реально пістолети. Виходьте, не стісняйтесь. Блін, не влучив. Куда ти біжиш? Ну куда ти лізеш? Є. Блін, а він з пістолетом. О, цей підходить ближче. На тобі ще. Є, загасив. Оце я розмансив його. Блін, оце мені прилетіло тільки що в морду. О, цей з арбалетом, він, в принципі, не дуже небезпечний. Зараз ми його легесенько отако йому зробимо. Щоб йому було кайфовенько. Так, тут є за цими дверима хтось, а за цими дверима? О, друзі, дивіться, який тут лут офігенний. Давайте ще металу залутаємо. Лутанем ще метальчику собі, зробимо ще стріли для арбалетика. Пішли. А тут що, типа, нікого немає? Чи вони якось ховаються? Ладно, ризикувати не буду. Краще. Треба щось поїсти. У мене є ось ця штучка, давай її з'їмо. Чорний порох. Так. А тут вони з пістолетами, так? Блін, як би мені туди безпечно залізти оце до них, га?
Може, тупо нагло туди залазити? А, блін. Є. Зараз ми тебе шваркнем. Тихо, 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 тихо. Бо це жорсткий тіпочок якийсь. У нього там якась серйозна зброя. Є. Цього гасанув. Чудово. Так. А, блін! Як я міг влучити в ту драбину стану? Тише, тише, тише. Маленький. Тихо, тихо, не хвилюйся. Зараз тобі буде все подобатись. Ти куди стріляєш? Блін. Є. Чудово. Ого. О, запечені боби. Nice. А якщо я тут зараз пройду? Тихенько. Холодильник, тут по-любому є їжа. Є. Чудово. Так, давай поїмо. А, блін, мені не випало ні однієї, коротше, цієї. Водичку. Було б непогано залутати водичку десь. А де твій цей? Чи я його... Блін, оце я дав. Оце я дав. Порох. Давайте гуму заберемо. Йо. Ти хочеш, щоб я трошечки тобі зробив приємно, так, друже? Ого! А чо так жорстко? А чого так жорстко зі мною? Так, блін. Нащо мені ці побиті їхні сокири? Чорний порох непогано. О, аптечка. Блін, таке в мене є. І його, в принципі, в мене вдосталь. Блін, друзі, я не знаю, треба якось прориватися вище. Там є сходи. Давайте ось так от під кутом зайдемо якось. О, мінус один. Мінус другий зараз будемо робити. Іди сюди, маленький. Блін. Отако тобі в харю.
Де воно стріляє? Блін, впусту вистрілив. Це жесть. Добре. Ого. Ви що, борзі, типа, чи що? Давай ще метальчика підлутаємо. А, блін, давай ще 10 стріл зробимо. Ага. Постріляй, постріляй мені тут. Коротше, давайте в наглу тупо ліземо на другий поверх. Ні-ні-ні. В наглу не надо лізти на другий поверх. Бо тут будуть гаєчки мені. Так, мінус один іще. Є. Де ви, гади? Блін, чого вони такі жорсткі? Я не можу їх вальнуть з одного пострілу. Є, цього забрав. Чудово. Є. Так, скільки їх тут ще залишилось? Блін, друзі, я не знаю, дуже потно тут виходить. Тихенько, маленький, не нервуй. Зараз я тебе розчехлю трошечки. На тобі. Дострілявся? Гад. Ще один. О, ви бачили, в прыжку в голову йому загасив з арбалета. Блін, їх там двоє. Ще одненький. Сюди. Блін, на цей раз не попав. Є! Оце я валю! По жесті, нормально. Зараз ми їх всіх розчехлимо тут. Блін. Так. Зараз ми зробимо все по красоті. Є, в сраку йому загасив. Іди сюди. Іди сюди. А, блін. Прыжку, чуєте, гашу в голову, а тут впритул, короче, не зміг. Є. Влучив. Давай мені сюди ресурси. Так, друзі, блін, залишились ось там на горі, і там жорсткі тіпочки залишились. Давайте трохи підлутаємось. Трошечки підлутаємо. О, дивіться, одяг, який ми зможемо Велик? Серйозно? Блін, це прикольно. Велик поставимо собі на подвір'ї. Давайте заберемо його.
Буде чотенько. Так, залишилось 3 вороги. Зараз ми вам... А, в мене закінчились стріли. Давай, зробимо десяточку стріл. А ми можемо якось ззаду ось тут обійти їх? О, ще метал. Чудово. Це мені підходить. Метал ми любимо. Блін. Ого. Ти де, гад? На тобі. <clears throat> Так, давайте тепер з цього боку, може, обійдемо якось. Так, є. Зараз ми ось таким чином по одному вистрілу їх всіх тут і перегасимо. На. В голову залетіло. Прикольно тобі? Ох, йо. Як я злякався. Іди сюди. Марципанчик маленький. Давай піднімемось, він одненький залишився. Зараз ми його ось тут і розберемо. Де ти? Опа. Отако. На, все, є, острів мій. Nice. Блін. Друзі, ми не можемо, коротше, забрати ось це все. А ні, забрали. Забрали. Мені все помістилося в інвентар. Чудово. Блін, дивіться, і залишилась одна стріла у мене. Тепер треба зробити дерев'яний спис, потім робимо металевий спис, і потім робимо собі окупаційний прапор. Є. Виходить, що ми окупанти. Все, цей острів тепер мій. Друзі, блін, тут ресурсів жесть. Давайте сходимо, напевно, зараз вигрузимо трошечки нашого майна в човен. І прийдемо сюди, залутаємо такі цінні коробочки, типу ось цієї. І там зверху є ще сейф. Повернувся нагору, давайте... Ні, давайте спочатку відкриємо сейф. Блін, хоче пити. Що робить? Він хоче пить, а водички в мене немає. Це дуже погано. Давайте відкриємо сейф. Зараз залутаємо. Подивимось, що тут цінного. Та... Великий повітряний бак. Слухайте. Дивіться, килим, гранати. Все забираю. Забираю усе. А водички тут не було. Ну, слухайте, блін, це дуже прикро. Ще неонова підсвіточка одна. Давайте вивчимо ось це креслення. Це мені дуже подобається. Так, напевно, друзі, погнав я тоді на наш острів.
Зараз вивантажу це все добро цінне. А, чекай. Блін, у мене залишилось 3 слота. Я не думаю, що в тому ящичку, що там залишився, мені все влізе. І дивіться, тепер чим для мене цей острів цінний. Тут є руда металева, а це, здається, мідна. Я її буду видобувати, і за допомогою неї ми зможемо прокачувати наш стіл вивчення і нашу базу. Ну і, звісно, прокачувати нашого персонажа. Тому, друзі, зараз я швидесенько відправляюсь на наш острів, скидаю все цінне майно, і он, бачите, ось цей острів, дивіться. Пост якихось вітрів, це також пірати, і ми зараз відправимось туди і заберемо в них цей острів також. Ну що, друзі, новий день настав. Я на світаночку вже вирушив на острів, той, про який я вам казав. У мене з собою є тільки 20 стріл, я там по дорозі залутав ще одну машинку, забрав з неї металолом, є 2 трав'яних ліків і 2 бинти. Одні компоненти, то мені вони також випали з автомобіля. Зараз під'їжджаємо до цього острова, подивимось, скільки тут у нас ворогів, жорсткі вони чи не жорсткі. Але це малесенький такий острів. Ого! Диви, мене вже тут зустрічають, теплий прийом мені організували. Блін, не влучив. Так, їх тут всього 12, я думаю, їх буде вальнути нескладно. Зараз подивимось. Так, аптечка. Одразу лутаємо. Давай пральну машиночку залутаємо. Подивимось. Так. Де вони ховаються? Ой, як я його не побачив. Блін. Та що я не можу попасти, якийсь наче кривий чи що. Так, блін. Тихо, залізь назад. Є, цього вальнули. 120 урончика нанесли, є. Зараз подобиваємо їх. А, чекай. Блін. Тихо. Та й чо? Я не можу в нього влучити. Прикиньте. Блін, він мене ледь не вбив. Це жесть. Так, тут є їжа, на всякий випадочок залутаємо її. А, тихо, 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 іди сюди. Гад. Капець тобі. Є. Цього загасили. Давай, перезаряджай.
Є. Ах ти гад! Де ти ховався? Та... Є. Цього також забрали. Тепер залишилися зверху хлопчики. Давай зразу йому в голову. Є. Так, ще п'ятеро десь залишилось. Так, а де ви, маленькі, сховалися? Зараз я вас всіх знайду. Ну, чекай, що я тут аптечку пропустив, серйозно? Блін, а як туди А, вон є сходи. Ну, добре, давай по сходам зараз піднімемось. Тут по-любому на мене вже хтось чекатиме. Знов ця ваза. Блін, в мене вже таких ваз однотипних дуже багато. Давай зайдемо сюди. Смітничок пролутаємо. Є. Так, метальчик у нас. Металу начебто вистачає. Ага. Блін, це жесть якась. Ці чоботи мені випадають жіночі. Мені трошечки це не... Дуже багато жіночих чобіт випадає. Ого! О, блін. Так, чекай, давай цього заберемо, щоб він нам не заважав. І тепер будемо гасити цього. А, стріли закінчились, добре. Робимо ще десяточок. Тихо, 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 маленький, не поспішай. Не кричи, будь ласка, такий неприємний крик у нього. Блін, а ці з стволами, вони якісь броньовані, дивіться, їх майже... Їх дуже складно завалити. Є. Добре, що вони косі і не можуть мене влучити по-нормальному. Все, друзі, я всіх завалив. Всіх загасив. Чудово. Слухайте, так, тепер що мені треба зробити? Погнали, знайдемо десь дерево. Там було десь, я бачив. Тут порох є. Давай заберемо порох. Деревини ж у мене немає. Ні, нема деревини. Давайте ось цього лутанем скло. Тут ящичок якийсь. Ну, давай. Блін, ще неонова підсвіточка. Чудово. Я зможу дуже гарно прикрасити свою базу так, щоб я її бачив, як вона світиться здалеку. Це дуже прикольно. Так, ось тут деревина є. Давай. Добудемо собі дерево зараз. Давай ось цей стіл розламаємо.
Так, є, чудово. Дерев'яний спис, металевий спис. Не вистачає нам 2 металу. Зараз ми залутаємо метал. Давай. Так, і тепер будуємо собі... Є, прапор можемо зробити. Чудово. Погнали десь наверх, поставимо прапор. Та давай десь ось тут його і так і поставимо. Все. Захопили цей острів. Добре, давайте зараз кину ресурси в човен і повернемося за сейфом. Так, повернувся я сюди, давай подивимося, що тут. Давай аптечку залутаємо. І погнали, відкриємо сейф. Так, що тут нам цінного може випасти? О, моторна лодка, моторний човен, точніше. Живопис. Ні, чекай, я не хочу його використовувати. Блін. Забираємо. Забираємо. Ну і два журнальчика. Так, добре. Добре, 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 друзі, цей острів ми, в принципі, захопили. Зараз я трошечки тут пролутаюся. Позабираю. Він начебто невеликий, я думаю, що мені має все поміститися в інвентар з цього. А, ми ж можемо ще вивчити креслення. Добре, давай це сюди покладемо. Зараз, коротше, тут трошки пролутаюсь. І нам треба знайти, друзі, останній острів піратів. Я, чесно кажучи, не знаю навіть. Ну, це пірати, це зрозуміло. Зелений острів. Це не то. Треба буде, коротше, зараз мені поплавати, знайти четвертий їхній острів. Тут нема піратів, тут нема. І тут також нема. Оцей острів я захоплю без запису, бо я вам вже казав, ми вже це з вами робили, в принципі, немає сенсу це знімати ще раз. Добре, тоді я поплаваю трошечки і пошукаю, де їхній четвертий острів, щоб ми могли вже сьогодні забрати повністю їх всіх. Так, ну що ж, друзі, я, коротше, знайшов піратів, четвертий їхній острів, точніше їхнє місце знаходження, називається воно Міст. Дивіться, ось вона, ось тут на мапі, коротше, відображається. В них тут по ресурсам. Що в них тут по ресурсам? Частини зброї, патрони, в принципі, бензин, метал, компоненти, електронні компоненти, їжі, деревини і хімічні речовини є. Коротше, а захопив я також Де воно? Піратське ось це сховище. Знайшов парк розваг, до речі, і знайшов якусь заставу. Коротше, вона теж так прикольно виглядає. І ось знайшов ще ось таке місто. Місто Shallow Reef. Там сидить фракція Океанія, лагер Рифсайд, також Океанія. А ось ця застава — це клан Спасіння, але тут є цінна руда для нас. Анатаас. Коротше, я не знаю, що це таке, ми будемо його видобувати і будемо розбиратися, що воно. Що я вирішив? Коротше, на міст ми підемо вже, напевно, в наступному ролику, тому що цей ролик і так вийшов дуже великий. Блін, на мене ще й нападають. Коротше, погнав я, друзі, напевно, захищати свою базу. Вам я вдячний за перегляд. Якщо ви подивилися ролик повністю, якщо поставили вашу вподобайку, буду вам вдячний за вашу вподобайку, за вашу підписочку. З вами, як завжди, був Lasun. Прощаюсь до наступних роликів. Па-па!